Всесвітній день ментального здоров'я підлітків. Понад сорок відсотків молоді у різних країнах світу соромляться говорити на тему ментального здоров'я і звертатися до психологів. Ще тридцять вісім мовчать, бо бояться, що рідні будуть перейматися і хвилюватися. Ну і це дані соціологічного дослідження, які провели на замовлення третього саміту перших леді і джентльменів. Як нині виглядає розуміння ментально здорової людини в Україні двадцять четвертого року? Розпитаємо Андрія Козінчука. Він військовий психолог і офіцер Збройних сил України. Пане Андрію.
Вітаємо.
Мої вітання, студіо, мої вітання, Україна.
Я б, якщо, знаєте, середньостатистичний а, українець, який сьогодні дбає про ментальне здоров'я, і як виглядає ця турбота, на вашу думку? Рік двадцять четвертий, говоримо про Україну.
Так, середньо, якщо говорити про середньостатистичний, це, як правило, людина середнього віку, е, є,
Це скільки зараз?
ну, це тридцять років.
тридцять. Угу.
Так. Е, та людина, яка знає важливість е, ментального здоров'я не менше, ніж фізичного здоров'я. Вона не дозволяє, наприклад, е, не висип, ну, не висипатись. Тобто вона слідкує за рівнем сну, за тим, аби її не ображали. Бо раніше це, ну, я можу бути в токсичних стосунках, коли мені тільки гірше стає, або мої колеги на роботі мене кпинять, і я просто терплю, замість того, щоб сказати, що ні, мені, мені це неможливо. І коли я знаю про свої, наприклад, фобії, залежності, і е, я знаю, що з цим робити, іди до психотерапевта або читати наукову літературу. Тобто, дивіться, важливо, це не та людина, у якої нема ментальних якихось проблем, а вона знає, що вона є, і вона знає, що, що треба робити, аби з ними впоратись.
А якщо людина знає, що в неї є ментальні проблеми, але от як у цьому дослідженні, так сорок відсотків молоді з різних країн соромляться говорити на цю тему, і плюс тридцять вісім відсотків, які мовчать, бо бояться хвилювання рідних.
Це, от, це,
Так от, якщо людина проблеми має, вона це розуміє, але мовчить, боїться і не збирається йти до кваліфікованого спеціаліста.
оце найбільша у нас зараз проблема, коли люди от, е, через е, або культурну сферу, ну не прийнято ходити нормальним людям до психологів, ще хтось подумає, що я псих. Е, от це є велика проблема. Що з цим робити? По-перше, зараз уже, ну, розвинені і гарячі лінії, тобто не треба ходити до психолога, можна передзвонити. І гарячі лінії — це не означає телефон, це може бути чат. Друга штука, е, лідери суспільної думки, ломи наші улюблені, вони також розвивають тему ментального здоров'я. Тобто підліток уже знає, що це нормально, якщо моя улюблена там зірка ходить до психотерапевта, то і мені можна.
<coughs> Вибачайте.
Будьте
Не
Будьте здорові.
здорові.
ковід. Не, не ковід, якщо що. Дякую. І ментально в тому числі. Е, що ми хочемо зробити за, зараз? Ми хочемо не просто зробити доступним, а то, чим ми займаємося, це психоедукація, тобто психопросвіта. І оці цифри, що вам надали, шановні пани і панове, е, з дослідження, оці цифри були більшими ще десять років назад. Вони були надзвичайно великими і жахливими. Ці цифри, тобто у нас є позитивна динаміка. Я зараз не про рожеві окуляри, що вау, як все круто. Ні, у нас ще будуть великі наслідки після війни. Але у нас є тенденція до, принаймні, усвідомлення, що таке ментальне здоров'я, як його досягати, і що мені треба робити, якщо в мене є якась там депресія, агресія чи, не дай Бог, П Т С Р.
Мені здається, що цифри змінюються, тому що люди просто, давайте відверто, люди не вивозять. Люди не вивозять, тому що вони бачать фотографію дитини, яку мама накрила в Одесі, вони бачать ручку цієї дитини, і в той же час їм передають якусь посилку, подружка передає з, з іншої країни, і тут їй кажуть, що потрібно післязавтра їхати на похорон і вбирати чорне, а ти тішишся тому, що ти купив якусь блакитну сорочку, і в голові одній це не вміщується.
Да. Так.
Хто там сказав, що ментальне здоров'я занадто дорога і коштовна річ, щоб довіряти її тільки професіоналам? То якщо йдеться про освітню частину, про ментальне здоров'я, то якою є аптечка самодопомоги? Ну, я аптечка я фігурально кажу, але якщо є аптечка, то давайте, е, треба.
Так, я розумію.
І аптечки, і аптекарів, і різних методів. Як, як має виглядати самодопомога, аби ментальне здоров'я залишилося при людині або залишки ментального здоров'я?
Е, ну, я дуже коротко прокоментую на рахунок важких станів, ну, Одеса, та? Вивозити такі е, новини ненормально. Коли сталася трагедія, ти, ну, нормально горювати. От просто от в соплі розбитися для того, бо зберігати вигляд, що все нормально, це ненормально. І раніше ми таке робили. Бо не прийнято було, мужики у нас не плачуть, жінки суперсильні. Нам необхідно дати час на те, аби поскиглити. Але тільки час. На рахунок аптечки є дуже простий принцип. Перше, якщо є якась проблема, яку я знаю, як вирішити, я її вирішую. Сам за допомогою своїх знань, вмінь. Але має бути відчуття, що ось є проблема, яку я не знаю, як вирішити. І це час ходити до спеціаліста. І отут, ну, головна аптечка. Найдіть собі спеціаліста, спеціалістів. Це не обов'язково психотерапевт. Може, у вас є якийсь духовний наставник. Але знайдіть цих людей до того, як у вас буде проблема, яку ви не вивезете.
От і все.
Тут питання у тому, що треба ж знати, коли ти побачиш те, той самий кадр або те саме відео. Пане Андрію, сьогодні от буквально в робочий момент, який абсолютно не робочий, людина пише під час інтерв'ю в прямому ефірі, пише, ну, звісно, у вас там Київ з усіх боків захищений П П О, а ми в Одесі, Херсоні, Дніпрі, Миколаєві, Нікополі потерпаємо нескінченно. То що, ви важливіші за нас? І, звісно, ніхто не згадує, що сьомого лютого на Київ прилетіло двадцять ракет, і що в мене е, штори в трубочку з, від шахедів і е, балістики скручуються.
Горнули.
Та? Ну, ніхто, ні, звісно, ні. Але і ми ж розуміємо, що це питання не до тих, хто в Києві живе, не до тих, хто в Києві працює. Це питання про незахищеність і про незадоволеність своєї базової потреби. Але дедалі, да, дедалі більше буде оцього порівняння. У нас, у вас, а ви, а ми. Як зараз порозумітися, які слова знайти для того, щоб пояснити людям, що Одеса, Херсон, Харків, Нікополь і е, окупована частина України болять так само, як і те, що відбувається на сусідній вулиці?
У нас півтори хвилини.
Я дуже швиденько. На жаль, ну, чисто психологічно об'єднує тільки проблеми. Тому що коли є якась велика проблема, в тебе йде механізм психологічної захисту, що тобі треба об'єднуватись, гуртуватися. Якщо немає цих проблем, ну, тобто, коли говорять про такі речі, людина говорить тільки в безпеці. Значить, все більш-менш нормально. Друга штука, як об'єднатися, тільки через спільні штуки. Ми нагадуємо таким людям, що ракети не Київ пускає, ракети пускає русня, у нас є спільний ворог. І саме головне, що е, я не думаю, що хтось із киян подумав, ну, спокійно відреагував. Ми просто співчуваємо одеситам за те, що сталося, і не кажемо, що їм гірше, краще. Просто приносимо свої щирі співчуття. От і все. Проти такого ти не поборешся. Ніколи не відповідайте насиллям на насилля, якщо це не русня.
Буквально двадцять секунд. А як довго ось те, про що Олена щойно сказала, як довго воно буде тривати і по завершенню війни, нашої перемоги?
Все життя.
Все життя. Дякуємо, пане Андрію, вам за те, що доєднались. Обмеження, на жаль, часом. Спасибі. Андрій КОЗІНЧУК – це військовий психолог, офіцер Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.